Привіт, це одинадцятий день мого бігу, і за, за сьогодні я пробіг плюс-мінус три або чотири кілометри, бо тут в мене тепер так сталося із того, що я от бігаю, я почав, ну, я став сильніше, і в мене крок е, збільшився, ну, тобто я вже біжу не так, як раніше. Раніше я ту, ту саму і відстань ту саму пробігав е, по п'ять, по шість кілометрів, і це та сама відстань, одна і та сама. А зараз я почав швидше пробігати, ну, більше сил, вже не така віддишка, задишка, як в перший раз було. І вже легше бігати, вже дихалка є. І тут ще, як мені один друг радив, і як я сам вже почав це використовувати, перед бігом води попити, там стакан, чашку, дві чашки, і це прям допомагає. Я, я пробіг, я навіть не замітив, як я пробіг. Ну як не замітив, просто легко пішло, от легко пішло. Я пробіг три кілометри, ну, тобто дорога сама по собі велика, тобто те, що я пробігаю швидше, воно відстань не міняється. І з, з водою легше, коли ти п'єш багато води. І кожному раджу. На сьогодні вийшов короткий такий відеоролик. Надіюсь, сподобалось. Всім бажаю удачі, працюємо далі.